Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Я так широко посміхаюся, тому що відеоролик сьогодні буде простий, лайтовий. Ми поговоримо про хом'яка, будемо збирати свої мільйони. Звичайно, це сарказм, тому що майже кожен, майже кожен, повторюся, хто брав участь в hamster kombat, грав, тапав, ключі збирав, всі розчаровані. Тому що, виходячи з цін на премаркеті, люди отримують копійки. Я ж в своєму телеграм-каналі пообіцяв, що поділюся своєю думкою щодо того, яку я очікую ціну, яка вона ймовірно може бути на лістингу. Сьогодні ми про цю ситуацію постараємось розібрати, опишемо її, можливо, зробимо якісь висновки. Відеоролик буде цікавий, а головне лайтовий, тому можете зробити собі чайок, зручно присісти і гарного вам перегляду, а ми приступаємо. Отож, друзі, насправді одним з самих цікавих аспектів на ринку це є психологія. І психологія, грубо кажучи, толпи. Ми з вами теж толпа, можна сказати, ми йдемо часто за усіма людьми, і навіть наш настрій залежить від того, який настрій у людей на ринку. І в такому випадку, наприклад, з хом'яком. Всі розчаровані, всі кричать скам, всі в поганому налаштованому настрої, і, відповідно, ми з вами у такому ж. Тому, як ми не хочемо, ми все одно йдемо за толпою. І в першу чергу потрібно задати собі запитання, а чи не занадто очевидно нам створили такий негативний настрій? По-перше, для чого його створили? Можливо, для того, щоб ми, отримавши ці копійки зі злості, одразу їх продали. Тому що як тільки сьогодні я заговорив на своєму каналі про хом'яка, хоча я взагалі не дуже часто його згадую на каналі і відеороликів робив небагато, тому що самі знаєте, що це за проект, і не кожному він подобався навіть з самого початку. Але ми робили на антифому, і найцікавіше, люди, коли починали тапати хом'яка, казали, ну, потапаю, щось там зроблю, буду приймати участь, як щось дадуть, то добре, а як ні, ну то ні. Але по факту, коли дали мало, всі люди такі, е, сір, вендроп. Тобто, чому так мало? Тобто, очікування. Як би ми не хотіли, коли ми прикладаємо якісь зусилля, навіть якщо ми не витрачаємо коштів, а просто витрачаємо час, в нас будується очікування. Ми хочемо винагороду, оплату за свою пророблену роботу. І це очевидно, це цілком нормально. Але одразу хочу сказати, що в наш час мало просто витратити час. Зараз такий час, що вкладаючи гроші, інвестуючи, важко щось заробити іноді, а можна ще й втратити. А що говорити вже про те, коли ви просто втрачаєте свій час. І знову ж таки кажу, ми сьогодні ще дійдемо до премаркету, дійдемо до цін, до психології, до ймовірних розвитку подій, чому так може бути, чому так чи не інакше. Задамо собі питання взагалі, чому нам це цікаво і взагалі, що воно поміняє, тому що всі ці розмови навіть, все це, всі ці прогнози, вони не змінять ціни на лістингу, як би ви не хотіли. Якщо ви будете очікувати нуль один, десять центів ціну, кого цікавлять ваші очікування, ціна на лістингу буде така, як має бути.
Якщо ви прям хейтер хом'яка і хочете нуль кома нуль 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 один ціну, це нічого не дасть. Ціна все одно на лістингу буде така, яка вона має бути, так, як її запланували. І я більше вам скажу, при такому проекті, при такій кількості коштів, тому що триста мільйонів юзерів, там рекламу продавали досить нормально, проект вже дуже добре заробив. При такій кількості грошей вони цілком ймовірно вже мають план, що вони будуть робити з ціною, як буде працювати маркетмейкер. Але те, що я знаю точно, це те, що вони захочуть заробити ще. Оце те, що ви можете знати. Якщо подумати логічно, вони заробили досить багато грошей на людях, на рекламах, вони там продавали і букмекерські контори, і все на світі. Вони заробили класно, але де ви чули таке, щоб хтось заробив великі кошти і сказав: ну все, більше нам не потрібно. <laughs> Немає такого. Навпаки, прокидається ще більше жадність, люди хочуть ще більше. І тому, я думаю, вони будуть пробувати ще на нас заробити. До токеноміки ми ще дійдемо. Загалом вони, звичайно, будуть старатися втримати людей в проєкті. Я думаю, в них це не вийде, тому що занадто багато хейту. Люди і так скептично ставилися до нього, а коли побачили ціни на премаркеті, коли побачили оцю оновлену токеноміку, коли мало бути supply десять мільярдів токенів, а викатили, що буде сто мільярдів токенів, і просто ціни на премаркеті зразу ікс десять стали меншими, це все говорить само про себе. Давайте будемо розбиратися по порядку. Спочатку, для чого взагалі ці всі прогнози? Ви ж розумієте, що один буде прогнозувати одну ціну, інший другу, третій третю, і просто ніхто не має по факту на що серйозно опиратися. В нас, крім тої інформації, яку нам дали, іншої немає. В нас є один пост, давайте одразу його переглянемо, передивимось, ось в Твіттері. Що в нас тут прописано? Результати першого сезону. триста мільйонів людей приєдналися до Hamster Kombat. Круто. сто тридцять один мільйон кваліфікованих до аірдропу людей. Чудово. сто тридцять один мільйон – це дуже багато, навіть враховуючи те, що там багато мультиаккаунтів, я думаю, що там і живих юзерів досить багато. І це може бути п'ять, десять, можливо п'ятнадцять, а може і більше мільйонів людей реально живих юзерів. два і три мільйона вони забанили як читерів. Як на мене, це досить мало на таку кількість, тому що, я думаю, а взагалі кого вони рахували читерами, не знаю, там люди використовували різні методи, щоб отримувати ключі. До речі, про ключі це взагалі болючий тригер для тих, хто брав участь в цьому проєкті, тому що їх додавали під самий кінець і, по суті, за них найжирніше насипали. Тому це взагалі незрозумілий хід, вважаючи те, що від самого початку засновники говорили, що акцент має бути на майнінгову годину. Тому, знову ж таки, плювок в обличчя тим людям, які займалися цим серйозно, бо я заходив у нього раз у тиждень і більше часу не приділяв. тридцять мільйонів людей, кваліфікованих юзерів, не вибрали метод виводу. Тобто тридцять мільйонів людей, мертвих аккаунтів, швидше за все, частина з них все-таки виведуть кошти, тобто ці кошти можна ще буде ці хамстери вивести, але я вже думаю, цей вивід включать після лістингу. Але і велика частина з цих людей не будуть їх виводити.
А це виходить у нас що? Це заморожені кошти. Це, можна сказати, спалені хамстери, які не попадуть у руки і не попадуть у стакан. Про це ми ще поговоримо. сто мільйонів токенів у нас буде в загальному, ви вже це, напевно, знаєте. сімдесят п'ять мільйонів зарезервовано для ком'юніті. шістдесят процентів з них піде на дроп в першому сезоні. Ми отримаємо одразу вісімдесят вісім процентів на руки зі свого дропу, а одинадцять процентів залишиться на наступний сезон, який вже нікому не потрібен, м'яко кажучи. Хоча, я думаю, все-таки все одно залишаться люди в проєкті, які будуть надіятися на те, що багато людей відсіється, і в майбутньому цей проєкт дасть ще заробляти. Хоча, я думаю, цей проєкт створений лише для того, аби нормально заробити, тому що нагадую, що це, можна сказати, повторення, аналог за ноткоїном. До речі, ноткоін, Dogs нормально нам роздали. Непогано. Навіть цей самий Catizen теж непогано роздав. Комусь вийшло двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят, сто, двісті, п'ятсот доларів. Це є нормально. Але ви також маєте розуміти, що не всі тапалки будуть роздавати класні дропи. По-перше, я люблю завжди казати, ваші очікування – це ваші проблеми. Ніхто не зобов'язаний взагалі нічого вам давати. Ви витрачаєте свій час, в майбутньому ви щось отримаєте або ні. Тому чому, якщо ні, ви маєте якісь претензії? Ніхто нічого не зобов'язаний, тому цілком нормально, коли одна з трьох тапалок або одна з чотирьох роздає поганий дроп. Це нормально в інвестиціях, навіть це нормально. В інвестиціях достатньо, щоб один проект з десяти вистрілів, і він спокійно перекриває все. Я не розумію, чому люди так сильно розчаровані через хом'яка, напевно, просто в них були завищені очікування. І тут п'ятнадцять процентів вони залишать на наступний сезон, тут вже все очевидно. Дивіться, вони роздають вісімдесят вісім процентів токенів, і це є багато, і вони роздають усім. Тоді потрібно задати собі питання, а чому? Чому, задати питання, вони роздають стільки токенів? Можливо, їм вигідно випустити стільки токенів в ринок, зважаючи на те, що вони, можна сказати, роздають навіть на багато мультиаккаунтів, на багато напівмертвих аккаунтів, які є фермами, які отримують там дропи по п'ятдесят-сімдесят токенів, сто токенів, це будуть копійки, які навіть не буде вигідно виводити, тому що комісія буде більшою, аніж сам дроп. А не нагадує це таке собі спалювання і замороження токенів, аби просто був менший тиск на стакан на лістингу? Можливо, вони не хочуть, щоб сильно дампили ціну, тому що, можливо, в них є ще якісь плани на заробіток. Лістинг на біржі – це завжди означає те, що таким чи іншим чином команда хоче на лістингу на людях ще заробити. Тому що є люди, які мають халявні токени, а є люди, які все-таки токени будуть купляти з ринку. І якщо ви думаєте, що всі розчаровані будуть продавати і ніхто не буде купляти, ви помиляєтесь. Люди будуть купляти, я в цьому впевнений. І люди захочуть на цьому заробити. Так ось, ця інформація – це все, що в нас є. І що вона нам дає? По факту нічого.
Вся інформація у всіх однакова і у всіх прогнози різні. Це я веду до того, що все-таки хтось та й вгадає, і по факту в цих всіх прогнозах просто немає сенсу. Краще задайте собі питання, чому ви собі задаєте питання, яка буде ціна в майбутньому. Воно нічого не вирішує, ціна, яка має бути, така буде. Можливо, ви дивитесь відеоролик, тому що хочете почути великий прогноз і надіятись, що ваші двадцять доларів все-таки будуть не двадцять, а п'ятдесят, сімдесят, а може сто. А можливо, ви хейтер і хочете почути, що ціна прям буде дно, і по факту просто задовольнити своє его, ніби ви були праві. Але все-таки я пообіцяв поділитися своєю думкою. Звичайно, що я можу помилятися, але і я можу так само бути близьким до того, до правильної відповіді і приблизитися до справжньої ціни, яка буде на лістингу, і до розвитку подій, які будуть в майбутньому. Тому, як я вже сказав, давайте подивимось. Отож, у нас є премаркети. Премаркет торгівля є на Bybit, є на O K X Futures премаркет торгівля і є в нас Gate, який теж цікава ситуація, зараз поясню. І по факту від премаркетів можна відштовхуватися. Просто, як показує практика, премаркети завжди переоцінені. Але от Catizen показав нам трохи іншу ситуацію. Звичайно, багато хто проект Hamster порівнює з Доксом, порівнює з Ноткоїном, від того відштовхується від капіталізації, скільки монет в циркуляції, яка ціна і так далі. Але все діло ж в тому, що Catizen, я вважаю, вийшов трохи краще премаркету лише по тій причині, що вони роздали зовсім мало токенів. І це знову внушає віру в людей, що не буде кому продавати і, можливо, люди активніше відкупляють. Знову ж таки, там є компанії. Маркетмейкер – це не сидить одна людина, це компанія, яка має кошти від проекту, яка бачить ваші лімітні ордера, яка бачить все і торгує так, аби виграла компанія і проект, а не ви. Якщо ви думаєте, що крипту, торгівлю і ф'ючерси і це все інше створили для того, аби ви заробили, я сумніваюся в такому альтруїзмі. Насправді це все створено для того, аби відібрати у вас гроші. Повірте, це сфера, в якій крутяться мільйони і мільярди. І ви думаєте, люди, які обертають такими капіталами, не зацікавлені в тому, аби самі заробити, це перше їхнє завдання – набити власні сумки. А ми, коли заробляємо, ми, можна сказати, більше виняток, аніж закономірність, коли вдається заробити і ми в профіті. Отож, дивіться, давайте, наприклад, у нас є премаркет Bybit. Тут у нас ціна, будемо дивитись на виконані ордери, в нас ціна нуль кома нуль дев'ять. Але ви ж знаєте, що вони змінили токеноміку, у нас десять мільярдів. Коли ви вперше заходите сюди на Bybit на премаркет, у вас вибиває така табличка на хамстері, що токеноміка змінена і в нас замість десяти мільярдів буде сто мільярдів. А відповідно ціна в нас тут по факту не кома нуль дев'яносто шість, а нуль кома нуль нуль дев'яносто шість. Тобто це є ціна, коли при оцінці, наприклад, якщо у вас дроп дві тисячі токенів, то це буде двадцять доларів. Жахливо, насправді жахливо, якщо так буде насправді, тому що взагалі немає оцього рівня витраченого часу до окупності. Так, я розумію, що все-таки наші очікування, наші проблеми, це що я завжди кажу, Але з другої сторони, мені шкода людей, які реально витрачали багато часу на це. Воно би хоч якось могло окупитися, а це взагалі ніщо. За стільки часу, скільки вони маринували людей, це навіть сто доларів це дуже мало. Тому премаркет Bybit у нас говорить про ціну нуль кома нуль нуль один, можна сказати. І це у нас, я буду говорити про дві тисячі токенів, тому що це такий середньостатистичний дроп. Так, хтось отримав більше, хтось менше, але дві тисячі це нормальний дроп, такий середній, і дві тисячі по Bybit токенів буде в нас двадцять доларів. Давайте йдемо на премаркет гейту. Взагалі, <laughs> тут кумедна ситуація, тому що ця ціна була утворена, коли була загальна кількість токенів оголошена десять мільярдів. А коли стало сто мільярдів, то вони, <laughs> ціна в них не змінилася, вони просто змінили в описі циферку. Тобто вони поміняли просто десять мільярдів на сто мільярдів, а ціна залишилась нуль кома нуль сім. Хоча по факту вона має бути тут нуль кома нуль нуль сім. Взагалі, гейт тут живе своїм життям, і ми не будемо брати його навіть до уваги. І тут в нас є O K X, де найбільш реальна ціна нуль кома нуль нуль дев'ять, тобто це нуль кома нуль один майже. І це знову ж таки повертаємось до того, коли дві тисячі токенів, це буде двадцять доларів. І давайте насправді зробимо якийсь такий підсумок. Я вважаю, що цей настрій людей такий негативний. Просто кожен пише: я вже готовий нарешті продати цей скам, нарешті я його скину. Хтось взагалі на нервах не витримав і додаток видалив, там не дочікує лістингу і так далі. Я думаю, що цей настрій створений спеціально, тому що ті люди, які давали нам інформацію, знову ж таки, нам дають лише ту інформацію, яку хочуть, аби ми мали. І ми всі від неї відштовхуємося і робимо кожен свої прогнози. Тому я думаю, цей негативний настрій, можливо, він утворений для того, щоб ми на лістингу, знову ж таки, я думаю, що на лістингу ціна буде трошки вище премаркету. Це буде для того, аби люди отак: о, вона навіть трохи вище премаркету. Продаю, це навіть краще, ніж я думав, бо всі вже готові були до премаркету, вже і готові були злити по тих цінах, яких є, просто там не всі вміють користуватися премаркетом. Я думаю, на лістингу можуть дати трошки вищу ціну, наприклад, нуль кома нуль два, нуль кома нуль двадцять п'ять приблизно. І люди подумають: о, добре, і це, моїх двадцять доларів, це сорок п'ять, продам. І все-таки команда, я думаю, буде викупляти задешево ці токени і буде з цим всім маніпулювати. Варіантів розвитку подій є багато. Вони можуть цю ціну пізніше погнати доверху. Хоча швидше за все буде проторговка, коли людям просто люди будуть дивитися на ці коливання ціни і просто захочуть цю історію забути, тому що негативні емоції, нерви зіграють свою роль. І швидше за все вони розраховують на те, що люди просто попродають свої дропи за безцінь. Я думаю, я теж так зроблю, тому що не хочеться навіть холдити цей проект. Я думаю, у вас така ж думка. І умовно, давайте розглянемо такий варіант розвитку подій. Ви продали свої токени по нуль кома нуль двадцять п'ять, тобто це у вас вийшло дві тисячі токенів, приблизно десь п'ятдесят доларів. Це краще, ніж нічого, погодьтеся, так, це дуже мало. Звичайно, будуть люди такі, які взагалі не захочуть це продавати, скажуть, хай лежить, можливо, виросте. І от я думаю, коли команда викупить задешево ці всі токени, Після цього, можливо, буде ще дамп, щоб вибити тих людей, які будуть відкупляти. Тому що коли ціна падає, люди люблять відкупляти, але коли вони друге, третє, четверте дно отримують в подарок, вони все-таки на низах здаються і продають. І після цього проект може зробити декілька іксів, щоб розігнати фому в людей. Але знову ж все-таки я розглядаю варіант розвитку подій, якщо команда розумна і хоче ще заробити достатньо грошей. Тоді вони будуть тримати цей негатив. Я сумніваюся, що після лістингу ціна буде рости. Вона може вирости буквально локально в моменті, там протягом декількох хвилин, можливо, там до години-двох, і тоді просто піде зниження. І якраз на цих свічках зазвичай всі продають. Це я проводжу аналогію з тих лістингів, що я бачив. Знову ж таки, воно може бути все зовсім по-іншому. Як я кажу, ці прогнози, вони просто нікому не потрібні, і насправді вони ніколи не будуть точні, просто це більше випадковість. Але цілком ймовірно, що токени будуть витрушувати з людей, а пізніше, заради фому, коли ціна проторгується, опуститься трошки нижче, ще нижче, ще нижче, ще нижче, і всі будуть думати, на проект вже забили болт, всі попродають, тоді, ймовірно, якщо у команди є план, вони будуть розганяти ціну. І коли та ж людина, яка продала свої токени тиждень тому за безцінь, побачить, що токен дав п'ять або десять іксів, повірте, вона залетить. Вона залетить, купить, тому що не витримає. Не всі люди мають холоднокровність на ринку, багато людей керуються просто емоціями. Росте, треба купляти, падає, паніка, треба продавати. По факту треба робити наоборот, але я пройшов це на власному досвіді, щоб так робити наоборот, навпаки, треба дуже добре вже мати холодний розум в таких ситуаціях і нормально досвіду. А так-то я впевнений, що багато людей, які побачать ріст, ікси, вони всі втягнуті в цю монету. На слуху hamster, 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 hamster. Я впевнений, що кожен, який якимось чином причетний до цього токену, декілька днів, тижнів буде перевіряти весь час ціну токену і спостерігати. А раз є інтерес, раз людина буде спостерігати, то вона і буде робити якісь дії, або буде купляти, маніпулювати, надіятися ще на цьому заробити, буде думати, дроп нормально не получив, хоч на споті попробую торгувати. Закупиться, отримає дно в подарок, ще раз закупиться, отримає хороший мінус, в розпачі продасть, зафіксує, і тоді він піде в ріст, щоб викликати фому. Лише на цих емоціях людей можуть класно зіграти. Але є і, звичайно, другий варіант розвитку подій, коли просто ціна буде вкатуватись безкінечно і все. Але тоді вже команда з цього не буде заробляти. А щоб заробити, їм потрібно буде пампити токени, які вони купили за безцінь, щоб продати їх дорожче людям, які на фому будуть вище їх купляти. Знову ж таки, якщо хтось купляє, то хтось продає. Якщо хтось продає, то хтось купляє. Це закономірність ринку. Тому моя думка все-таки, що ціна на лістингу буде трошки вище премаркету. Знову таки кажу, я можу помилятися, але вже я займаю таку позицію, хай так буде. І зваживши цю всю інформацію, яку я бачив, це все, що я перечитав, передивився, Цілком ймовірно, нам можуть намалювати трохи вищу ціну, трохи вщухне ось цей негатив, можливо, трохи людей наберуть собі позиції, тоді, я думаю, почнеться корекція. Знову ж таки, дуже сильно важливий фактор – ринок, який буде в той момент ринок. Якщо біткоін піде на корекцію, цей скам буде падати в рази більше. Якщо буде позитивний ринок і він буде рости, під ці події теж можуть малювати графік. Тобто це все очевидно, вони будуть тут робити все, що захочуть. Гроші вони заробили багато, їхня жадність, я думаю, вони захочуть заробляти ще більше. Насправді, як я вже казав, всі порівнюють ці проекти з Доксом і Ноткоїном, хоча я думаю, Hamster – це трохи іншого масштабу проект. Вони як сказали, це буде наймасштабніший дроп. Хто сказав, що це буде наймасштабніший дроп для користувачів, що ви отримаєте по тисячу доларів на аккаунт? Це може бути масштабний дроп в плані загальної роздачі коштів. А те, що вони роздали абсолютно майже на всі аккаунти потрошки, для чогось це було зроблено. Вони ж могли спокійно роздати, наприклад, лише активним користувачам. Можливо, їх там набереться десять мільйонів, можливо, п'ятнадцять. І, так сказати, заохотити їх, роздати лише їм нормальний дроп там по чотириста-сімсот доларів, наприклад, а всіх інших побрити. Ні, вони чомусь вирішили роздати на дуже багато гаманців, з яких велика частина неактивних. Таким чином, можливо, як я вже сказав, заморозити велику кількість токенів, щоб не було тиску сильного на стакан на лістингу. Значить, для чогось їм це потрібно. Наприклад, візьмемо Dogs. У нас зараз market cap чотириста сорок шість мільйонів. Коли вони виходили, в них було близько мільярду. Тут у нас є Notcoin, в нас є сімсот вісімдесят мільйонів, трохи більше, теж коли виходили, приблизно був мільярд. Тому якщо враховуючи те, що в нас, наприклад, hamster так само вийде з мільярдом, хоча я думаю, враховуючи ці всі нюанси, може трошки market cap навіть бути і більший в hamster, можливо, навіть півтора мільярда можуть намалювати, це все відносно. Але якщо, наприклад, взяти мільярд доларів, розділити на сто мільярдів, які в нас є, по суті, кількість токенів, ми отримаємо ціну нуль кома нуль один. Але знову ж таки, як я сказав, враховуючи те, наскільки дрібних гаманців вони роздали дроп, роздали всім, але по копійчині, можуть намалювати на лістингу трошки більшу ціну. Після цього буде витрясання коштів у людей, після цього буде памп заради фому. Звичайно, побачимо, як воно по факту буде. Є варіант розвитку подій, як я вже сказав, що ціна просто буде весь час вкатуватись, але я більше схиляюся до першого варіанту, що все-таки вони захочуть заробити і маніпуляції з токеном ще будуть. Чому я не думаю, що одразу буде стрімкий ріст декілька днів, а можливо тижнів після лістингу? Мені здається, тому що одразу, якщо буде ціна чуть-чуть вище премаркету, або чуть-чуть нижче премаркету, або така, як на премаркеті, можливо, багато людей все-таки залишать собі токени і скажуть, та там копійки хай лежать, можливо, виросте. Но коли ціна почне рости, я думаю, продавати буде набагато більше людей. Тому що коли люди побачать ріст, а оцей негатив, вони з радістю, з великою радістю продадуть не тільки по тій ціні, яка, наприклад, може бути така, як на премаркеті, а якщо побачать ще вищу, то будуть продавати ще з більшим задоволенням. Тому Моя така думка сформувалася серед цієї всієї інформації. Знову ж таки кажу, якщо поринути більше в психологію, що ви хочете почути з цих прогнозів? Що вони вам дадуть? Вони майбутнього не змінять. І чого би ви не очікували, це лише ваші очікування. По факту, лістинг покаже все, і любі прогнози, любі взаємодії, любі ваші переживання нічого не повпливає на те, що відбудеться по факту. І так в житті воно працює теж. Тому не зациклюйтесь дуже сильно на одному проекті. Тапалок, я думаю, достойних ще буде багато. В нас недавно запустилась тапалка від Bybit, запустилась тапалка від Binance. Хоча наратив тапалок трохи вщух, але, знову ж таки, як бачимо, як практика показує, в нас ще є проекти, які ми довго чекаємо, такі як від Hot Wallet, і вони вийдуть, і, можливо, нас вони більше порадують дропом. І, знову ж таки, кажу, якщо один з п'ятьох проект виходить погано, це ще не катастрофічно. Кінець буде, коли буде чотири таких розчарування з п'яти або п'ять з п'яти. Лістинг у нас буде двадцять шостого числа. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб тримати руку на пульсі. Буду ділитися своїми все ж таки думками. Будемо дивитися та в чаті спілкуватися, що буде відбуватися. Якщо ви все-таки хочете заробити на хом'яку, ви можете використати для цього промо-акції, які зараз є активні. По типу «зроби депозит, поторгуй, зареєструйся, отримай винагороду». Ось, до речі, на моєму YouTube каналі є зараз актуальні промо-акції. От є роздача hamster і Dogs від OKX, вона ще актуальна. Сьогодні я буквально тільки опублікував одну акцію на Мексі в нас. Тут є в нас ще одна акція теж на Мексі, просто інша. Це вже не Dogs, але на цьому теж можна заробити. Тут ми робимо об'єм під ай ді о. На ай ді о теж можна заробити. На одному хамстері світ не закінчився, є куча різних можливостей. І якщо у вас немає депозиту, використовуйте можливості без депозиту. Якщо є, в моєму каналі дуже багато є різних можливостей. Ось і промоакція від OKX, є декілька від MEXC, ось тапалка Super Bybit, про яку я говорив. Тут і Launchpool у нас є, все, що завгодно. Підписуйтесь на канал, Telegram, ось тут закріплю вам ку ар-код. Можете його відсканувати, можете перейти за посиланням, яке я залишу в описі під відео в коментарях. Приєднуйтесь до ком'юніті, спілкуйтеся, можливостей знайдете ще багато. Я ж просто поділився своєю думкою. Якщо ви зі мною згодні, напишіть у коментарях. Якщо ні, то напишіть теж і скажіть чому. А я, як завжди, хочу побажати вам профіту та до нових зустрічей.